Ти мама, хто мені допоможе, як не ти? Заявила мені моя молодша донька, яка стикнулася з певними труднощами в житті. Внуки важливіші за гроші, каже мені Іринка. Дочка кличе мене додому, а я запропонувала їй інший варіант. Хочеш заробляти, приїжджай разом з дітьми до мене в Італію, тут і квартира є. Але вона від цієї ідеї відмовилася, ще й образилась на мене, що я її підтримати не хочу у важку хвилину. Мені її претензії дивні, бо я точно з тих мам, які дбають про своїх дітей. У мене є троє дітей, дві доньки і син. Зараз я заробітчанка, вже багато років працюю в Італії. Переїхала я після того, як моє сімейне життя затріщало по швах, і ми з чоловіком розлучилися. Тоді нам було по 45 років, ми вирішили, що немає сенсу продовжувати бути разом. Молодша дочка Іринка, яка якраз закінчила школу, а старші Богдан і Леся вже вчилися в університеті. Мій чоловік не розгубився, майже відразу знайшов собі іншу жінку, до того ж на 10 років молодшу за себе, а я залишилася одна. Діти спочатку мене трохи пожаліли, але далі стали жити своїм життям, що нормально. Тоді я і наважилася їхати в Італію на заробітки. У мене була медична освіта, навики медсестри мені дуже згодилися, тож в Італії я швидко знайшла роботу. У Римі у мене була одна знайома, яка допомогла мені з роботою. Стала я доглядати за літньою італійкою. Це називається «я стала баданткою». Ребека була самотньою на той час, коли я тільки прийшла до неї, їй було 80 років. Пропрацювала я у цій італійці 15 років. А коли бабусі не стало, я зібралася їхати додому, з'ясувалося, що свою квартиру в Римі Ребека переписала на мене. Це був справжній сюрприз для мене. Хоча сеньора не раз говорила, що за моє добре серце все своє майно залишить мені. Та я думала, що це просто слова. Рідних спадкоємців у Ребеки не було, вона була самотньою, тож я стала власницею її квартири, що знаходилася в центрі Риму. Таким чином, в один момент я стала багатою і могла вже їхати додому, але я вирішила продовжувати працювати, бо вдома мене ніхто не чекав. Діти обзавелися сім'ями, у кожного своє життя, і я розуміла, що я їм не потрібна, а до Італії я вже звикла, мені тут добре. Син Іван з дружиною і дітьми ще кілька років виїхав в Аргентину. Там син непогано заробляє, мені він відразу сказав, що планує там залишатися. Я розумію, що відстань велика і він ще не скоро звідти повернеться. Середня дочка Леся закінчила медичний університет, працює лікарем в обласній лікарні і дуже задоволена своїм життям. Вдало вийшла заміж, у них з чоловіком є розкішний будинок, ростять сина, їздять за кордон на відпочинок, так що за Лесю у мене душа теж спокійна. А от у молодшої доньки Іринки все не так гладко, як старших. Вона залишилася жити вдома в нашому родинному будинку, вийшла заміж, народила трьох дітей, всі дівчатка. Майже все зароблене я відправляла молодшій доньці, бо найбільше їй була потрібна моя допомога. Мої старші діти не мали нічого проти, вони й самі бачили, що у Іринки складна ситуація.
Синові я дала 10 тисяч євро, коли той збирався виїжджати, що було на перший час на облаштування на новому місці. А Лесі я купила машину, вона сама так захотіла. Решту все зупинялося в кишені молодшої доньки. Вона за ці гроші будинок до ладу привела і подвір'я. Ірина не працювала, доглядала за дітьми та домом. Але 3 роки тому раптово не стало її чоловіка, і вона залишилася молодою вдовою з 3 дітьми. Відтоді я ще більше опікувалася молодшою дочкою та внуками, бо розуміла, що їй найбільше потрібна моя допомога. Все, що я заробляла, я відправляла їй. А кілька тижнів тому Ірина зателефонувала мені в Італію і попросила, щоб я приїжджала додому. Спочатку говорила, мовляв, все, досить, напрацювалася, мамо, пора й відпочити. А потім відкрилася і справжня причина. Ірина теж надумала їхати на заробітки в Польщу. Вона і подумала, що я повернусь і буду глядіти її дітей. Я запропонувала доньці інший варіант. Хочеш заробляти? Приїжджай разом з дітьми до мене в Італію, тут навіть квартира є. Але донька від цієї ідеї відмовилась, образилась. Чому Іринка так рветься в Польщу, я зрозуміла після розмови з середньою дочкою. Леся мені сказала по секрету, що у сестри любов намалювалася, в її житті з'явився колишній однокласник, кличе її в Польщу. От дочка їде туди не так за грошима, як за особистим щастям. Але, наскільки я зрозуміла, своєму новому обранцю вона потрібна без дітей, тому Ірина і хоче, щоб я повернулася і з внуками була. Тепер я вже не знаю, що робити. Їхати додому внуків глядіти, чи залишатися в Італії, працювати на себе, адже у мене тут є і квартира, і робота, а донька нехай сама вирішує свої проблеми. Як вважаєте, буде правильно?